Вітаємо! Ви слухаєте «Основний інстинкт», програму про батьківство в умовах міграції.
Перед мікрофоном Дар'я Юр'єва та Світлана Берестовська.
Сьогоднішня програма, звісно ж, буде святковою, адже наступило Різдво. Вітаємо, звичайно, вас і бажаємо спокійних та радісних свят. Хочу зазначити, що ми зі Світланою вас почали готувати до цього свята ще задовго. В нас до цього вже були випуски про подарунки, про різдвяні книжки. Тож, якщо вам цікаво, звичайно, ви можете їх переслухати на сайті Польського радіо для України.
Так, ну а сьогодні логічно, що ми хочемо поговорити про те, як нам, перебуваючи тут в Польщі зі своїми дітьми, ну, можливо, перебуваючи далеко від своїх близьких, та, там, від бабусь, від дідусів, от як нам не втратити свої родинні різдвяні та новорічні традиції, а, можливо, навіть поєднати європейські та українські традиції Різдва та Нового року. Даш, я тут, як завжди, підготувала нам трішки статистики, і от згідно з даними нового соціологічного дослідження «Мігранти Різдво в Польщі», понад 70% громадян України, які перебувають в Польщі, залишаться тут на Різдво.
Так, на превеликий жаль, тільки у 13% українців є можливість поїхати додому, і лише 2% опитаних точно знають, що відзначатимуть ці свята і в Україні, і в Польщі.
Такі щасливчики.
Так, <laughs> такий великий відсоток українців, які перебувають у Польщі на різдвяні свята, експерти пояснюють тим, що через, звичайно ж, повномасштабну російську агресію для багатьох українців дорога додому є неможлива, ускладнена, і перебувати, звичайно ж, в Україні з дітками зараз дуже-дуже небезпечно, на жаль.
І маємо ще одне дослідження, дослідження міграційної платформи, яке свідчить про те, що 54% громадян України, які зараз перебувають в Польщі, мають намір святкувати Різдво саме в грудні, саме сьогодні. А от 10% будуть все ж таки ще святкувати в січні. Своєю чергою 23% опитуваних відзначатимуть свята і в грудні, і в січні. Теж щасливчики багато грошей мають на подарунки, напевно. Як у вас в родині теж, коли ви святкуєте Різдво?
Ну, от якраз ми до цієї останньої групи відносимося, що і сьогодні, і в січні.
Сьогодні? Ага.
Ну, бо старші члени родини, вони, знаєш, вже звикли до 7 січня. Важко їх і переконати у тому, що давайте ж все-таки в грудні.
Угу.
Бабусі і дідусі, звичайно, не відмовляються святкувати в грудні, але просять також за старими звичаями і в січні святкувати.
А в нас якось так вийшло, що ми якось усі одностайно погодилися перейти на новий календар, і, в принципі, Різдво ми святкуємо саме сьогодні.
А знаєш, я думала про це теж в контексті дітей, що оскільки дитина в мене народилася та буде рости тут у Польщі, то дуже важливо, щоб він не відчував себе, як би мовити, осторонь від групи, оскільки польські дітки всі відзначаються 25 грудня, тож вважаю теж важливим, аби вдома ми мали також можливість у грудні відзначати.
Так.
І, звичайно, сподіваюся, як і більшість українців так зараз, які відзначають у грудні.
Ну, ми от задали таку тему сьогодні, так, як не втратити наші українські традиції, перебуваючи тут в Польщі. В вашій родині підтримуються якісь українські традиції Різдва або Нового року?
Намагаємося, чесно тобі зізнаюся, намагаємося. 12 пісних страв для мене – це ще виклик, <laughs> але я намагаюся, кутя вже, повністю я освоїла цей рецепт, так, тут проблем немає, а з іншими стравами поки ще важкувато. Треба допомога бабусі таки ще.
Ми також, але не тому, що я лінувалася готувати, а тому, що не маю часу. Я вчора працювала в ефірі, сьогодні працюю в ефірі. Така в мене все ж таки напружений такий трудовий тиждень, робочий тиждень, але кутю робили. Кутю з донькою ми все ж таки робили. Знаєш, я знайома з дівчиною, яку звати Тетяна Карцева. Вона сама мама, вона також намагається берегти українські традиції для своєї донечки Аліси, перебуваючи в Польщі. Ну, а ще Таня вже третій рік поспіль організовує в місті Єленя Гора святкування Різдва для українських дітей і долучає, от що цікаво, долучає до цих святкувань і поляків. Вона розповіла, як вони святкували цього року та як реагувала на святкування українського Різдва польська громада. Давай послухаємо.
Доброго дня! Вітаю всіх з світлим Різдвом Христовим. Бажаю всім миру, радощів, щедрих столів, щоб завжди рідня була поряд і всього-всього доброго. Мене звати Таня, ми з Єленої Гури. В нас в Єленій Гурі кажуть, що мешкає біля 5000 українців. І так повелося, що в передріздвяній метушні завжди згадуємо про те, а чим же ж є українське Різдво і що в ньому є таке особливого і що відрізняє нас від інших. Як виявилося, багато що відрізняє, але, говорячи з нашими польськими друзями, багато що ми маємо і спільного. Коли мене питають, що таке українське Різдво, які його атрибути, я завжди кажу, що це є різдвяна зірка, що це є дідух, свічник, який ставиться на столі. І, звичайно ж, наші колядки, куди ж без них? Виявляється, в Польщі теж дуже популярно ставити свічник на стіл. Звичайно, вони не роблять такий дідух у тому вигляді, як ми його робимо зі збіжжя, а тільки роблять вінки, наприклад, з гілок ялини та інших матеріалів. Але також Мають, наприклад, свічник і також колядують. Ну і, звісно, наші колядки, як виявилося, теж дуже схожі, і просто можна ті самі мелодії можна співати і польською, і українською мовою. Цього року ми вирішили приєднатися до святкування Різдва в нашому місті, тому що протягом 3 днів у нас була різдвяна ярмарка, і ми теж долучилися, ми з дітьми зробили зірку, зробили різдвяну, допомогли нам наші хлопці, тому що це ціла, скажімо так, інженерна думка має бути, щоб вона крутилася, щоб ці кути були рівні. Дівчата, діти наші гарно її оздобили стрічками і всім. Ось ми підготували колядки, деякі з них на польській мові, деякі на українській, старалися показати дуже різні мотиви. Так ми почали з старої такої колядки, можливо, ви знаєте, «Ой, як же було із прежди віка», ще язичницька, яка теж часом змінювалася і дійшла аж до християнських часів, де пізніше якби ці зорі замінили святі, які сиділи на морі. Також ми виконали таку цікаву колядку ще на слова Григорія Сковороди, але в дуже сучасній обробці Сергія Жадана і Ірени Карпи. Довго вчилися. І ще кілька гарних таких польських колядок, на які нас намовили наші польські друзі. Намагалися ми теж показати, вплести в це Різдво нашу трошечки і маланку, тому що в нас на Різдво була також коза, хоча вона в Україні більш притаманна на маланку, але ми її вплели у наші колядування. І таким чином на площі, звісно, запитавши перед тим, чи можна колядувати, бо це є запорукою гарної коляди запитати з дозволу поколядувати. Власне, колядували. Дуже класно, бо люди сприйняли з радістю і багато колядок нам підспівували, особливо ті, що були польські, а як виявилося, українською теж якби на ту мелодію в них є своя колядка. Але у нас цього разу було дуже багато молоді, були підлітки, і це був їх свідомий вибір. Спочатку ми починали, у нас було там буквально кілька колядників, там може 5-6, але потім з кожною репетицією приходило все більше і більше, тим паче, що під час кожної репетиції ми намагалися якось їх зацікавлювати і робили якісь майстер-класи, власне, або павука різдвяного робили, про якого я, до речі, забула як символ Різдва, або, наприклад, теж робили цю зірку, розмальовували, тому діти приходили дізнатися щось нове. Ну, мені здається, що такі менші діти, вони сприймають це більш як забаву, як гру, але це теж нормально, тому що, власне, через такі забави, ігри можна їм донести про свої традиції. Можна розповідати, як там було в бабусів, у дідусь, як вони святкують зараз, і проводити якісь паралелі, якісь відмінності. І немає нічого в цьому поганого. Ну, я, наприклад, навіть сама особисто говорила з деякими старшими поляками, і вони згадують, що колись, коли були мішані родини, не було такої асиміляції. Було, наприклад, все вирішувалося дуже просто. Якщо був там шлюб, скажімо, україно-польський, ну, наприклад, мама була українкою, а тато поляком, то вони не билися там, як святкувати традиції. Вони просто святкували і одні свята, і другі свята. А коли родилися діти, то була така домовленість, що якщо буде дочка, то вона йде по маминій лінії, як син по татовій лінії. І все.
Тобто раніше ці всі традиції, вони так само не намагалися якось їх привести до якогось одного, а навпаки підтримувати і показувати це різноманіття. Ну і мені здається, що теж наші діти щасливі, тому що зараз до сих пір дехто, напевно, досі святкує Різдво два рази або два рази Новий рік, і, відповідно, якісь подаруночки отримують по два рази. Тому, мені здається, з цього варто тішитися і поки є така можливість, якби далі цим користатися. Поляки дуже зацікавлено ставляться, дуже питають, дуже їх цікавить наша кухня різдвяна, питають, які страви в них роблять, охоче діляться своїми рецептами. Ну, для мене, наприклад, теж, зізнаюся, в нас, я з Рівного, у нас не було традиції ламання оплатка. Я вважаю, що це дуже гарна традиція, така тепла, щира, де можна комусь щось побажати, попросити вибачення. Так само, наприклад, в них є грибний суп, у нас грибна юшка, кутя. Ну, на фоні кулінарії, мені здається, можна знайти дуже багато точок до якоїсь взаємодії, до співпраці, тому що всі люблять смачно і добре поїсти, а ще під час готування можна поговорити, позгадувати якісь гарні ідеї. Тому з цим не було проблем, і з нашими колядками теж. Ми навіть от виконували таку сучасну авторську колядку, власне, про Різдво під час війни. «Зірка яскрава», де співається, що зірка летить і до Криму, і до Херсону, і до солдатів, які зараз в окопах. І ви не уявляєте, але навіть не повністю розуміючи слова, тільки слухаючи музику, багато хто з перехожих зупинялися і потім під кінець пісні просто плакали. Тому мені здається, що дійсно такий святковий час, він є найкращим, щоб пропагувати свою культуру, показати її з найкращого боку, зацікавити нею і, можливо, долучити локальну громаду до того, щоб ці свята дійсно провести разом.
Ну, така от чудова ініціатива від Тетяни, дуже дякуємо їй. І Таня згадала про колядки, і ти знаєш, для мене це дуже особлива традиція. Я сама виросла в селі на березі Азовського моря. Ми, до речі, з тобою не так далеко, як виявилося, жили.
Так, але ти коли розповіла, що ви колядували в українському приморському селі, я трішки здивувалася, тому що в нас в селі, ну, не було такої традиції, а можливо, вона просто не була от настільки поширена.
Так.
Розповідай, як ти там колядувала, що ви співали, як все це відбувалося?
Колядували ми 6 та 7 січня. Перші починали ходити, зазначу, саме діти.
Угу.
Дорослі приєднувалися вже потім, але все-таки це була традиція переважно для дітей. Ми водили козу, але це вже було на Миланки, ні.
Угу.
На 6-7 січня це було виключно колядки, бажали святого вечора, багатого врожаю, ходили від будинку до будинку. Звичайно, в першу чергу треба було зайти до хрещених, пригостити їх кутею, яку приготували мама й тато.
А потім вже до всіх, кого знаєш. А знаєш ти всі, майже всіх, тож до кожного будинку. Там або вчителька живе, або батьки друзів, або ще хтось. Ну і, звичайно, всюди були подарунки. Це були і цукерки, і гроші.
І гроші.
Я пам'ятаю, гривні, гривні, пам'ятаєш, коли вони тільки з'явилися, монетки?
Тільки хотіла запитати, так. Угу.
Так, ми їх, власне, і збирали. Ну, в мене дуже теплі, теплі спогади про це, адже це так гуртувало нас, для нас з дітьми це такий же, знаєш, навіть був азарт якийсь певний, оббігти якомога більше, обігнати там старшокласників або групу з цього класу, ми мали перші туди зайти.
А ви якось святково вбиралися, так?
Так, звичайно, звичайно.
Були відповідні костюми?
Так, ну, слухай, це все було домашнє, як могли, що вдома знайшли, бабусину хустку одягнув, кожушок татковий одягнув, і от такі костюми були, можна сказати.
Так. Угу. Чи будеш ти зі своїм маленьким Сергійком розучувати українські колядки, коли він, звісно, трішки підросте?
Так, сподіваюся, що так. В нас хрещений живе тут, у Польщі, тож нам треба буде, звичайно ж, його вітати і, ну, звичайно ж, треба буде заспівати якусь пісню, побажати щасливого та світлого Різдва. До речі, зазначу, що Сергій в нас, попри те, що ми з чоловіком є православними, він у нас греко-католик, тож він точно може святкувати в будь-який день, будь-яку пору.
Угу. <laughs>
Тож, так, сподіваюся, нам вдасться прищепити йому цю нашу традицію.
Добре, ну а я хотіла тобі ще розповісти, що цього року я також познайомилася з українкою Аліною Ямковою, яка веде свій блог про домашній затишок. Аліна сама родом з Чернігівщини, але останні роки вона живе і працює в Кракові. І от нещодавно в Інстаграмі я натрапила на її блог, який має назву «Затишний стиль життя». Перше, що я побачила на сторінці Аліни, це таке оголошення про те, ну це було місяць тому, і це було оголошення про те, що весь грудень вона буде намагатися поєднувати європейські та українські традиції Різдва і показувати усім охочим, як же ж вона це робить. Звісно, ти ж розумієш, мене це дуже зацікавила ця тема. Ми поговорили з Аліною, і ось чим вона з нами поділилася.
Взагалі я дуже люблю вивчати традиції. Я б сказала, що це дуже класно і для нас, і, скажімо, ну, і для всіх людей, тому що вони можуть нам розповісти про минуле наших предків. І, скажімо, європейські традиції я почала досліджувати вже давно, коли я ще жила в Німеччині, це було десь 10 років тому. І мені було дуже цікаво, адже вони всі різні, вони дуже відрізняються, і наші традиції, і європейські. Але от зараз, коли я вже знаю і маю цей досвід прожитий В різних країнах, я можу сказати, що вони всі прекрасні. Наприклад, я просто читала багато про Польщу, про їхні традиції, вивчала і німецькі традиції, і данські, бо мені це дуже все цікаво, це все відгукується. Ну, я дуже обожнюю німецькі традиції. Всі ми чули про адвент, календарі, про вінки. А всі ці традиції, вони саме пішли і звідти, і з Німеччини. Я дуже обожнюю адвент-календарі. Можна їх і зробити власними руками вдома, можна придбати вже готові, бо це так чудесно, коли кожного дня діти та всі відкривають по одному із віконечок, таким чином вони наближають свято. І це виглядає дуже затишно, так гарно і цікаво для всієї родини. А ще є там адвент-вінок, який має 4 там свічки, і він символізує 4 тижні наближення до свята. І кожну тижню ми запалюємо по одній із цих свічок. Це також дуже гарно, це як елемент декору йде і загальної атмосфери. І, ну, взагалі із Німеччини ще мені дуже подобається випікати щось, це дуже в них класні рецепти є імбирного печива, це я дуже обожнюю пекти кожного року, штолена, який має вистоятися 4 тижні перед тим, як його куштувати. Тобто, ну, це також дуже затишно готувати цю випічку, створювати атмосферу вдома, ці там запахи прянощів і тепла, тобто це дуже-дуже мило. В принципі, я б сказала, що в Польщі я відчуваю себе ближче додому, <laughs> тому що ми маємо дійсно дуже багато спільного в культурі та традиціях. От навіть я спілкувалася із власником нашої квартири, і він нам розповідає, що в них так само є святвечір, є те місце одне, куди вони ставлять пусту тарілку і чекають на, скажімо, когось із духів. Тобто ми маємо дуже багато спільного в традиціях. І я коли почула, коли він це мені розповідав, ніби здалося, що я вдома, ну, бо дуже багато спільного, бо, наприклад, в Німеччині такого жодного нема. <laughs> Із 12 стравами, тобто в них тут теж є 12 пісних страв, дуже цікаві страви на саме Різдво. І це мені дуже подобається, а найбільше мені, напевно, подобаються в різдвяні ярмарки, куди можна піти, придбати щось із декору, поласувати якимись смачними там стравами, випити гжанца. <laughs> Це таке тепле таке вино із прянощами, тобто це створює також дуже гарну атмосферу і теплу.
Аліна щойно нам розповіла, що вона дуже любить таку європейську традицію, як адвенти, адвент-календарі. Я тобі, Даша, зізнаюся, цього року в мене свій адвент-календар, в доньки свій адвент-календар, у молодшого сина теж є свій адвент-календар, тому що я вважаю, що це, ну, насправді дуже, дуже весело. Ну, по-перше, скажімо так, кожного дня, кожного ранку відкривати віконечко, отримувати якийсь дуже приємний подарунок. І мені здається, що цю традицію якось нам теж треба запровадити. Які тобі європейські, польські, можливо, традиції подобаються також? І чи є у вас адвент-календарі, до речі?
Звичайно, адвент-календар у нас є, в нас він дуже специфічний, це автівочки, кожного дня ми дивимося на нову автівочку, відкриваємо віконечко, дізнаємося щось про неї.
Вау! Мені здається, тато теж отримує <laughs> задоволення від цього календаря.
Ні, Сергій все-таки найбільше <laughs> фанатіє. Так, мені теж дуже подобається, хоча, чесно зізнаюся, вона дещо комерціалізована, ця традиція.
Так, так.
Погодься, всюди, де не зайдеш, не знаю, в будь-який магазин з косметикою, там обов'язково буде свій адвент-календар, для діток теж, звичайно, свій.
Угу. Шоколадні, книжкові, можна обирати будь-які адвент-календарі, так?
Так. Але я згодна з тобою, що воно допомагає увійти в такий святковий настрій, коли от тільки закінчився цей важкий-важкий для всіх нас листопад, і ось грудень, і сонечка немає, але якраз кожного ранку ти стаєш з думкою, а зараз щось цікавеньке, і воно вже зігріває тебе трошки.
Угу. Теж от хтось з дівчат, або Тетяна, наша гостя сьогоднішня, або Аліна, я вже не пам'ятаю, але вони згадали про традицію оплаток, так, от ділитися цими оплатками на святвечір. Теж мені дуже подобається ця традиція, я навіть пошукала, звідки вона пішла. І спеціалісти, експерти кажуть, що, ймовірно, вона має ті самі корені, що і звичай ламати освячений хліб. Традиція була поширена, наприклад, серед польської шляхти у XVIII столітті, однак в окремих регіонах Польщі звичай ламання оплатки прийшов трішки пізніше, вже у ХХ столітті. І знаєш, що мені дуже-дуже здивувало, що окрім, виявляється, окрім білої оплатки в Польщі, яку ділять між собою люди, існують навіть кольорові для тварин.
Цікаво.
Уявляєш, і кольорові оплатки давали домашнім тваринам та худобі разом із частиною їжі з різдвяного столу. Ну, напевно, що там залишилося після різдвяного столу. Оце давали тваринкам, ну, щоб вони теж якось святкували або були здорові у весь наступний рік.
Я такого не знала, але дійсно я з тобою погоджуся, традиція дуже теж така тепла, вона сімейна, затишна і знаєш, попри те, що вона сімейна, можливо, ти пам'ятаєш минулого року на корпоративі, в нас також була ця традиція, і ти знаєш, воно допомагає просто на хвилинку зупинитися, подивитися людині в очі і так, і дійсно побажати їй теплих і затишних свят.
Так. Конкретній людині.
А я б хотіла зазначити, що я підслухала ще одну традицію у польської родини.
Угу.
Вона не є такою прям поширеною, це традиція цієї окремої родини, але вона мені дуже сподобалася, і я вирішила навіть спробувати її запровадити у нас. Під час святкової вечері, тобто 24 грудня, святвечір, коли вони збираються з усією родиною, кожний член цієї родини дякує за те, що з ним відбулося цього року. Тобто підбиває такий підсумок року, ну і, звичайно, загадує бажання, але бажання вже не обов'язково озвучувати, а ось подякувати треба услух, аби всі почули і теж замислилися.
Так, чи багато подяк ти вчора висловила у своєму родинному колі?
Ну, це дуже інтимно, я не буду розповідати.
<laughs> Добре. Поділилися з нами, як же вчора відсвяткували святвечір. Ось наші гості, Аліна Ямкова, вона розповіла, як і її чоловік вчора провели святвечір. Давай послухаємо.
Ну, скажімо, серед таких деталей, яких мені не вистачає в декорі для загального настрою і для традицій, мені не вистачає тут дідухів. Це справжній символ українського Різдва. І тут, на жаль, я скільки шукала, ходила і по ринкам, і на різдвяні ярмарки, але, на жаль, я ніде не можу його знайти, але розумію, що це особливий елемент святкування українського Різдва. І я дуже мрію колись, можливо, наступного року я завчасно десь придбаю колоски, щоб я могла сплести власними руками. Але, ну, звісно, тут все є те, що є у нас, є можливості це зробити власними руками, тому що в магазинах ми можемо побачити все для куті, для узвару, для створення різних страв, для приготування всього цього. Тут все є, це прекрасно. Але, звісно, найбільше, за чим я сумую, це відчуття єднання там близьких, родини, наших розмови, сміху близьких. Тобто цього дійсно дуже не вистачає. Але я дуже вірю, що ми скоро зможемо так зробити і знову провести це свято всі разом за одним столом.
Я от послухала Аліну, і в мене таке питання виникло: а чого, Даша, тобі тут у Польщі не вистачає з наших українських таких традицій?
Не традиції людей, ти знаєш, так, не вистачає поряд родини, я така дуже, сімейна людина, я люблю, щоб були всі тітки, дальні кузини, кузени, щоб, знаєш, всі зібралися разом.
Людей. Угу.
І цього дійсно не вистачає.
Ну, я мрію хоча б маму свою побачити, бо вона в мене знаходиться в окупації, я не бачила її вже 3 роки, і це, напевне, те бажання, яке я буду загадувати і в новорічну ніч, нарешті зустрітися зі своєю мамою. Ну і так, і знаєш, дівчата теж, і Таня, і Аліна, вони теж проговорили, чого їм не вистачає, яких традицій, яких, можливо, елементів нашого українського Різдва не вистачало їм цього року, і вони також говорять про те, що їм дуже-дуже не вистачає родини. Давай послухаємо, що кажуть дівчата.
Ну, скажімо, серед таких деталей, яких мені не вистачає в декорі для загального настрою і для традицій, мені не вистачає тут дідухів. Це справжній символ українського Різдва. І тут, на жаль, я скільки шукала, ходила і по ринкам, і на різдвяні ярмарки, але, на жаль, я ніде не можу його знайти, але розумію, що це особливий елемент святкування українського Різдва. І я дуже мрію колись, можливо, наступного року я завчасно десь придбаю колоски, щоб я могла сплести власними руками. Але, ну, звісно, тут все є те, що є у нас, є можливості це зробити власними руками, тому що в магазинах ми можемо побачити все для куті, для узвару, для створення різних страв, для приготування всього цього. Тут все є, це прекрасно. Але, звісно, найбільше, за чим я сумую, це відчуття єднання там близьких, родини, наших розмови, сміху близьких. Тобто цього дійсно дуже не вистачає. Але я дуже вірю, що ми скоро зможемо так зробити і знову провести це свято всі разом за одним столом.
Ну, я, напевно, теж не буду оригінальною. Я дуже сумую за нашими стравами. У мене завжди цим займалася бабуся. Ми всі їздили, скільки би нам років не було, ми їздили в село, чекали, як дурні, ту першу зірку виглядали, <laughs> щоб скоріше сісти до столу. І завжди було цих 12 страв, були пампушки, була кутя, була грибна юшка.
Були оселедці так зроблені по-нашому, ще різні страви. Мені не вистачає цієї їжі. Не вистачає оселедці. Оселедці цього року я буду робити сама, тому що в Польщі багато хто може зі мною погодитися, вони такі кисліші, вони їх маринують в якомусь кислому маринаді, а ми все такі більш такі пряні робимо. Не вистачає куті і <laughs> не вистачає родини. Це, напевно, те, чого найбільше. Не вистачає, щоб була ціла родина, щоб можна було навіть якісь такі речі, які колись були банальними, там помолитися перед прийомом їжі, цього, звісно, буде не вистачати.
Ну, залишається побажати, що в наступне Різдво ми усі зустріли у великому родинному колі. А в мене для вас ще є одна традиція на останок, і якраз її ви можете виконувати протягом усього наступного року.
Ух ти.
Це вже так, теж вона не є релігійна або прив'язана до якоїсь певної країни. Це наша така маленька сімейна традиція. Кожного разу, як ми з чоловіком подорожуємо разом або окремо, привозимо з подорожі власне ялинкові прикраси. І коли ти розвішаєш їх на ялиночку, то ти згадуєш, о, це купили тоді, під час тієї відпустки, коли був у тій країні, а це, ти пам'ятаєш, як ми були на такому риночку в Стамбулі, як ми це знайшли.
Угу. Так.
Тобто, розумієш, це будуть такі приємні спогади. І так, тож, протягом наступного року можете цим зайнятися.
Угу. А я знаю, що з ялинковими якраз прикрасами пов'язана ще одна традиція. Якщо ти чогось хочеш, здійснення якогось бажання в наступного року, то ти повинна от купувати таку ялинкову прикрасу, яка це бажання символізує. Ну, наприклад, якщо ти хочеш навчитися гарно танцювати в наступному році, ти купуєш там іграшку танцівниці, та, там, або балерини.
Світа, ти мене лякаєш. Ти знаєш, яку іграшку привіз мій чоловік з Німеччини?
Чого? Яку? Так.
Пиво. <laughs> Кухоль пива.
<laughs> Ні, ця традиція не спрацює, абсолютно. Просто ти повинна закладати, розумієш, коли там купуєш якусь ялинкову прикрасу, закладати це бажання. Думаю, що твій чоловік робив це несвідомо, <laughs> абсолютно.
Сподіваюся.
Ну що ж, я дуже радію, що ми з тобою все ж таки посміхаємося на останок нашої сьогоднішньої програми. Хочу нагадати, що це була програма «Основний інстинкт» та її ведучі Світлана Берестовська і Дар'я Юр'єва.
Ще раз вітаємо вас з цим світлим святом, з Різдвом Христовим та з прийдешнім Новим роком. Будьте щасливими разом зі своїми дітьми. Почуємося вже в новому році.